Маємо внизу зліва, з якого не видно, це село е, Лісновичі Городоцького району, а вдалині на горбі відніється село Молошковичі, то вже Яворівський район. І дуже цікаво, отут маємо такий ліс, який називається Гайок. Кругом поле, а посередині цього поля, тих горбів, пагорбів, низовин, є лісок, який називається Гайок. І тут цей, цей гайок, він такий, багато я чув від бабусів, від, від, дід, від дідів старших чи людей, а найбільше я наслухався від своєї мами, коли вони ходили на торговицю до городка, до городка, ну, город, городок Ягеллонський, от там він десь за тими горбами є недалеко вже, і люди проходили через цей гайок. І в тому гайку завжди було страшно проходити через ньому, то саме в ньому там сиділи різні розбійники, які нападали на жінок, від, відбива, відбирали їм е, е, товар, який вони несли, там, чи курку, чи яйця, чи ще щось там продавати. Навіть знімали хустину з жінки, а навіть могли і вбити. В цьому гайку сиділи такі розбійники. І моя мама жила колись аж за тими полями, туди, де видніється ліс, і за тим лісом внизу, вже так внизу лівіше, є село, яке називається Стені. І от саме із тих стенів, цими стежками, цими доріжками, тими потічками, переходячи через них, проходив шлях до стежка, до городка. Через оцей дуже сумнозвісний ліс, який називається Гайок. І моя мама тут послідній раз е, е, на базар, коли вже стала колективізація, то в нас були коні, два коні, то моя мама сіла на ці коні, будучи ще малою дівчиною, маючи дванадцять чи тринадцять років, то гонила до городка і тих два коні продала, щоб не забрали їх до колгоспу. Саме через цей гайок моя мама на конях їхала і продала ці коні. І тут же вернулася зразу незадовго, казала, що баба здивувалася, що так швидко продала, і повернулася пішки назад. Отак жили колись люди, ходили пішки. Це приблизно зі Стенів до городка двадцять кілометрів. Цей шлях долали, вважали це за нормально пройти двадцять-тридцять кілометрів за день. Так жили люди. Кінець зв'язку. З вами був я, Михайло Хомечко.